Одвічна проблема – стихійна торгівля навколо Довгинцівського ринку, особливо у літній сезон, багатий на овочі, фрукти, розсаду та інші рослини. Вільні місця для торгівлі в межах самого ринку, штрафи, розмови з поліцією – нічого з цього не заважає людям щодня збувати товар прямо із землі.
Така діяльність є не лише протизаконною, бо жодної копійки податків до бюджету не надходить. Вона ще є небезпечною, адже ж така продукція не проходить лабораторний ветеринарно-санітарний контроль. Тобто ніхто не знає, чи безпечна вона, чи небезпечна, вона може нести загрозу і для здоров'я, і для життя.
Тут не йдеться про жодні правила зберігання та реалізації продукції, спека, пряме сонячне проміння, неправильне товарне сусідство, поряд з молоком під брудними ковдрами лотки з живою рибою. Їхній власник прикрив товар, щойно побачив камеру. Торгував вже потай з автівки. В яких водах плавала ця риба і які збудники хвороб в ній сидять, покупці не хочуть знати. Родина Левіних торгує на Довгинцівському ринку вже давно і самі є такими ж покупцями. Юлія каже, купувати харчові продукти на стихійці – вибір кожного, для неї зась.
Я не піду туди, мене нічого не заставить туди. Із землі брати м'ясо, товари, все, це взагалі навіть не це. Стоїть той виноград, ящик, собачка підняла ногу, обпісяла, дитина йде слідом, пробує. Це на моїх глазах було, це ужас.
Вільні місця для реалізації товару є на ринку, але вони не приваблюють людей, які торгують з тротуару.
Ну, ви ж бачите, зробили благоустрій на вулиці, але не пройти, не припаркуватись, нічого. Ну, час від часу робляться якісь рейди, поліція і районна влада, тобто ж це ж є адміністративним правопорушенням, виписуються штрафи, іноді конфісковується продукція, але це лише тимчасове явище.
Можливий штраф у 170 чи понад 300 гривень за умови повторного засвідчення стихійної торгівлі людей мало лякає. Проте плата за легальне місце на ринку здається їм непідйомною.
В залежності ж від типу продукції є так зване соціальне місце, тобто там від 2 до 5 гривень, де можна, ну це мається на увазі, якщо продукції там менше 10 кг, це для домогосподарів. Тобто, ну, багато пенсіонерів, хто займається, да, власними садами. А так, в принципі, 20-30 гривень, це в залежності від категорії товару, його різноманіття та його кількості.
Ми знайшли й дорожчі місця.
Нам, як продавцам, хотілося б, щоб дешевле було. Скільки місто у нас стоїть?
Место 60 на метр. А вот это, по-моему, 2 метра. Вот это 90 железная. Секция.
За своє постійне місце на ринку родина Левіних сплачує значно більше, але вбачає у цьому тільки перевагу.
Люди й привикають, що на цьому місці постійно стоїш, знають, іменно підходять і беруть уже.
Да, знають, яка якість товару.
Якщо ти раз уже не і ваги точні. І ще ми платимо лабораторії. Бо один раз у нас попався, що був нітрати високі в кабачках. То зразу прийшли, сказали, убирайте з прилавка.
Тобто ви слухняно прибрали?
Да, ми зразу убрали, нас качки вдома поїдять.
На ринку сподіваються, що криворіжці дослухаються та купуватимуть перевірений товар у фермерів і підприємців, які відповідають за нього. А директор ринку сподівається на жорсткіші засоби впливу на порушників торгівлі. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.